Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі MarkoQea, і сьогодні я гуляю в Fortnite знову. Починаємо. Так, зараз треба. О. Мініки, мініки. Будь ласка. Та ти що? Ну нічого. А, треба піти знайти. Я хочу знайти мініки. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой-ой, погано, погано. Рятуйте! Ні. Боже, що так лагає? Та я не розумію. Алло! Мініки. О, ще мініки. Такс. Це вже буря йде? А чого так швидко? Так. Я хотів би вас попросити, підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Він є в посиланні на моїх минулих відео по Fortnite, там, де був Хордраш, Орда.
А, і цей. І хочу вас попросити підписатись на мій YouTube канал, адже майже всі, хто дивиться мене, не підписані. Мене дивляться не, під... не мої підписники, а мене більше дивляться не підписаних людей. Так що я буду вам дуже вдячна, якщо ми до кінця осені доб'ємо нарешті сто підписників. А, а, ладно. І ще одну. Зараз, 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 зараз. Тільки мене залагало, тільки... Куда, куда ми тікаємо? Да, туди. В лобі. Так, дев'яносто два. Лагає. А я хотів би вам розказати історію одну. Це було, мабуть, років два тому. Коротше, ми з друзями, це була неділя. Ми з друзями просто гуляємо в себе в дворі. І чекаємо, поки наш іще один друг вийде. Ну, типа, а він, ну, типа, йому не можна виходити, як я, як я розумію. А, і, і я кажу своїм друзям, а це був я, моя троюрідна сестра, це мій тімейт в Fortnite. Шкода, що вона вже в Fortnite не гуляє.
І цей. І ще там а, сус... цей теж діти тільки з інших під'їздів. А, я кажу, а гляньте, ну, типу, просто там. А, давайте з самого початку. Коротше, гуляємо ми. Я, моя сестра а, і, і ще інші діти із цей, із мого будинку, тільки із інших під'їздів. А, а, я, ми, коротше, а, гуляємо, гуляємо, коротше, і ви... стукаємо, коротше, і вибігає бабка. Щось у мене питає, я такий, ні, я їх не бачив. Ну, вона питала, чи знаю я, де вони. Я кажу, ні, не знаю. Вона каже, знаєш, знаєш. <laughs> а, а тоді я, просто я їх не міг знайти теж. А тоді а, вже приходить моя сестра, я кажу, я не сказав, типа, де ви. І кажу, що вона ушла. <laughs> І вона тут виходить, наче в якомусь фільмі, і, коротше, каже, не ушла, <laughs> чи якось так. А тоді вона щось там бла-бла-бла, зайшла назад. Ми продовжили вже гулять, уже всі зійшлись. І я кажу своїй сестрі і ще одному чуваку із під'їзду, який найбільш, ну, найближчий до виходу із нашого двора. У нас шість чи сім під'їздів там. Да. І е, що я там? Подивіться, чи є там хтось, бо там, типа, був якийсь ще дід. Дід цього самого нашого друга, скоріш за все. Вони дивляться, нічого не бачать. Дивляться знову. А... <laughs> І після цього він вибігає із криками і матюками. А, тікають, ми тікаємо. Я, на, я за двір. А, і, а моя сестра пішла, і, і побігли вони а, до за двір, коротше.
М, І, значить, е, біжу, біжу я. І цей. <laughs> Ну, коротше. А тоді мій друг, виявляється, що він весь цей час сидів на дереві і, і його не бачили. Блін. Боже, як ла- у мене на цьому ноуті дуже лагає. О, я буду будувати скайбейс, погнали. Фух. Мене збрили, да? Мене збрили. Нічого, нічого. Я повернусь до початого. Такс. Хто там літає? А тут вже цей залутаний острів. Ну, окей. Ай. О! Ладно, викидати не буду. Так. Мяу, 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 мяу.
Мяу-мяу-мяу-мяу. Ну, я бачу одного. Так, окей, ну я не буду викидати е, хілку, але. О. Та ну не лагай! <laughs> Вибачаюсь, зірвався трошки. Ай. Мяу-мяу-мяу-мяу. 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 Так. Фух. А от якби мене збрили, я впав в кущ, то я, по ідеї, не мав би померти. А ще я хотів би вас ще попросити подивитися мій е, перший стрім минулий. Ой, тікати треба. Треба тікати, треба тікати. Ой-ой-ой.
Так, дивно. Коли така маленька зона, то зазвичай три гравці ма. Ні, окей, ну чотири. Ладно. Ну, приблизно на таку маленьку зону це п'ять гравців, це нормально. Це не багато і не мало. Не мало і не ба... і не багато. Але це не багато в першу чергу. Звісно ж. Ой. Хтось сканує. Будую скай, скай, скайбейс. Ще одну. Ой-ой-ой. Да. Боже, як лагає. Ви бачите, як лагає? Я б взяв аптечку замість мітли, адже в мене є перчатки і чоботи. Але в мене перчатки не Тоні Старка. Взагалі, мені здається, що чоботи Тоні Старка, вони корисніші. Я не скажу, не кажу, що перчатки погані, але мені просто, ну, із перчатка, якщо ти без чобітків, але у тебе є перчатки, то ти можеш тільки стріляти. А коли у тебе є чобітки, то ти можеш оцей отак робити і літати. Є! Все, дякую за перегляд і до нових зустрічей.